Привіт всім! Ви на каналі TheCarpLife. І сьогодні очередна у мене рибалочка, очередна пригода. І сьогодні я на Дніпрі. Скажу так, по приїзду на оцей місцяк, який ви знаєте, тут я був раза три так уже в цьому році. І водичка так підупала. Упала дуже добряча водичка, була вода тут у нас. От бачите, де пакети. І от сюди вже метра два від селя відійшла вода.
Head over heels for that someone, head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs, in my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, think about it, your gut can lie. Like when you're hungry but it hurts to eat. Do you actually wanna die?
Ти зараз розумієш, наскільки важно було все хорошо закріпити.
No matter how bad it
<laughs> Да?
І все компактно все вкладувати, тому що, ну, якби ти бачив, якщо якби якісь пустоти були, то там би, типа, граб ще більше було.
is, I want it. It's a metaphor
Ну да.
Фух.
Бо я колись теж отак грузив, сам на лодці, поняв, був. Отак накидав, накидав, а потім як наче на волнах кидає. Всі вещи розповзаються, йома, я на ходу їх ловлю, думаю, йохерний.
Ігор каже, перевір діпер, тому що він у мене дуже погано підключається. А ви просто подивіться на діпер. От зараз я вам покажу в макросйомці його. От подивіться, оце діпер, а оце вода. <laughs> Його просто кинув в воду і не знайшов, називається. Просто подивіться, така вода і отакий діпер. Ну, колір тупо однаковий. Першим чергом, після того, як ми розгрузили всі наші речі, трішки взяли, але, блін, ну ви бачите, сумок тут 15, мабуть. Я не знаю, бакани, сумки. Ну, все вроді по мінімуму, але бачите, що півполяни, коротше, зайняли. І друге, це у нас поставили, ви знаєте, що в першу чергу, після того, як поставив лагер, в першу чергу я ставлю кукурузу. Кукурузу завжди варю на водоймі чи на дикарю на Дніпрі. І набрали воду і поставили, але дивіться, яка вода. Просто, дивіться, просто зеленка. Ну, слава Богу, що ще бачите, на ноги якби, типа, не перепечатується. Це дуже добре, тому що ми взагалі тут на острові без води не вимили ні ноги, ні руки, не помить нічого. Тобто взяли з собою тільки 5 літрів з собою води, і у Ігоря там ще пару є бутилок літрових, але нам би цього не вистачило. Наш етап – це поставити родпод і поставити сигналочки.
Ігор уже збирає родподік. Родподік. Вау, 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 вау. Це що? Це у нас красивий, красивий авроровський
Красивий. З Аврори.
з Аврори.
За 150 гривень.
Да. Родподік. Свої сигналочки. О, дивіться, скільки паучків з тої рибалки, а? Де вони взялись? Вроді ж перевіряю все. Витрусиш, дивіться, скільки тут 4 штуки. Просто жесть. Це тобі, блін, Дніпро, бачиш? Не для слабонервних, да?
Ну.
Так, ну що, давайте, поки кукурузка вариться, поки у нас діпер заряджається. У мене сьогодні буде обновочка. Прислали мені отакі Brain Apex Double. Це у мене 3,25 ЛБ, така м'ягенька паличка до 130 грамів. І в розмірі 3,30. Це просто моя мрія. От просто кайфануть на 3,30 палички. І подивимося, які ж вони тоненькі, які ж вони гарненькі. Brain Apex Double — це таке, знаєте, іменно бюджетне фідер, універсальне вудилище, я б сказав би, і фідер, і карповік. І у мене він в розмірі 3,30. Це кайф. Подивіться, який бланк тоненький. Дивіться, просто. Паличка просто тоненька, блін, офігенна. Така прям, ну, вау-вау-вау. 3,30, 3,25. Длина 3,30, 3,25 ЛБ. М'ягенька, м'ягенька, класненька. І до цієї палички у мене буде дуже-дуже класна зборочка по катушці. Дивіться, катушечка Brain. А ну. А? Mission SE. З ручкой, с такой быстросъемом по-быстрому. Де? Чикс-чикс-чикс, накрутили. Оп, зараз підтягну. Дивіться. Оп, оп, оп. Красота. Клас. Мені вже подобається. І наматуємо ліску. Ліска у мене буде 600 метрів, 0,3, 8,8 на розрив.
А я несу удочки. Блін, не взяв з собою, знаєте що? Крокси не взяв. Оце де печалька. Це просто печаль печальна. Я не знаю, що я тепер буду делать без кроксів. Блін, ну оцей Rodpod Evolution, він здоровий. От просто здоровий. Я не готов купити такий родпод, тому що він реально здоровий. Ну подивіться на цю махіну. Це я не знаю, це типа в ураган зроблений вітер, щоб рибалити при вітрі 20 метрів в секунду. От просто подивіться на ці масштаби. Він по весу, мабуть, кілограм 10 буде, блін. Це капздець. Високий, височезний, здоровенний родпод. Це тупо якась машина стоїть, блін. Ну, звісно, да, як копейка, звісно, він не стоїть, як Жигуль. Ну він такий здоровий, я не готов реально купити. Ну, от, є там родподик класний, саморобний, там, ну, у Мазуренка, наприклад. Він Need for Carp, то у нього такий самий, як Nick Evolution, поняв? От точь-точь, да, от, допустим, ну, їх там куча є зараз похожих, да, схожих, але він, короче, отакий, поняв?
Серйозно?
Він такий маленький, не бачив Need for Carp? Він з ним приїжджав до мене, отакий, вообще.
Ні, я бачив його, але я його вживу не бачив, поняв?
Отакі бузбарчики, поняв? Ну, у нього на два, типа, а можна на чотири так само зробити. Этот. Но він, труби вроде такі самі, но чуть-чуть, може, тоньше, в діаметрі именно.
А, він просто так меншенький.
Він просто менший, у нього, типа, не така нога, а отака нога, типа, поняв?
Та ти що?
Да. Він отакий маленький, типа, а такий самий, точь-точь така сама модель, от, допустим, як він там, да, тільки фірма друга, типа, і, ну, там він в карбоні, там є хром, карбон, там різні, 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 і по кольорам різні, но він такий маленький, типа.
А я думав, він такий самий. Названня, да? Ні, так це махіна, ти бачиш, ти підійшов, не треба нагинатися, ти що взяв?
Так там так само не треба нагинатися, поняв? Типа, він такий маленький, короче, да, но він ставиться отак теж високо.
Угу.
Но він стоїть маленький, і отакий він там, ну, бузбарчики, все таке маленьке. І до нього подойти можна з любої сторони. Тут же треба дивитися, до тебе обходить просто, обходить реально.
Ну.
3 метри туди, 3 метри туди. Ну, він сильно здоровий. Він в 3 рази більше або 4, ніж той. Я тобі серйозно говорю. Так, робимо тепер повідці. Повідці я буду робити Yamakasa K1XS. Це четвертий номер, не знаю, тут четвертий або шестерочку я використовую. І зроблю зараз два нових повідця і поставлю їх на поводочний матеріал. У мене йде 0,2, 15,7 на розрив. Оп. І резиночка така, знаєте, тугенька. Так, і ставимо петля в петлю, робимо.
Тут все просто, петля в петлю, проділи, і все у нас гарно. Таковий, все обходимо, я ж вам показував, да? Все продягаємо знизу, пропускаємо отак під вудками, щоб у нас корабль знизу, ми ж знизу його будемо пускати, під вудками. Так, відкрили шпулю, загружаємо в бункер. Опа, поклали, закрили, бункер закрили. Засипаємо сипуху з кукурузкою. І нашу снастюху потім кладемо зверху. Тому що, коли ти рибалиш на зернову, я ж вам кожного разу це говорю. Оцей гачочок, якщо засипати кукурузою, і при збросі кукуруза надягається отак на гачочок. І ми сидимо, потім ждемо покльовку, а клювань нема.
Серйозно?
А на бойлик, на пелець, коли ти кормишся, то можна його і засипати зверху.
Угу.
А коли проварена кукурузка, то у тебе гачочок хороший, і просто отак кукурузка надягається. Тобто перший раз,
Прикол. Угу.
ти це чуєш, да?
Короче, зверху.
Перший раз ти це чуєш, да? Просто дивися, оця сипуха, вона ж тяжола, і вона впаде швидше.
Серйозно, я не чув. Угу. Я ж ти понимаєш, я з корабликами вообще не сталкивався.
І поняв, і типа, і оцей крючочок твій, просто надягнеться на нього горох или розварений, или кукурузка.
Я ж привик, блін.
Вириваю тупо, да? Так, восьма, дев'ята, перша, втора. Ти запомнив?
Ні. У мене 8 9.
У тебе перша і дев'ята, у мене втора і восьма.
Короче, у мене перша 9.
Фідерні спортсмени, фідерісти, спомбісти з помбами фігачать. Приїхали на карпфішинг і ще й з кораблем. Ви розумієте? Ну, з кораблем карпфішинг це самий-самий такий, з самими дистанціями жорсткими, такими 300-400 метрів. Ну, а ви знаєте, я взагалі рибачу, вообще, це 200 метрів для мене сама маленька дистанція. Так, я рибалю 300 плюс, 400 плюс навіть. А і з Женєю Канішевським ми завозили 600 метрів. Просто. 600, 650, по-моєму. А, ні, 550. 600 на шпулі, да.
Здурів.
550, да. От, типу, виважування рибу на 550 – це кайф на все життя, поняли? Ну, типу, ти просто тянеш півгодини цю рибу, блін, там восьмеру якусь, або десятку. Уявляєте собі? Це просто, ну, це кайф. Це просто печалька. Просто печалька. Останавливаем кораблик, да? Мабуть, да. Скоро, скоро, скоро.
І знімаємо бекінг, да?
Скоро. Оп.
А скільки ще осталось?
Ще?
Скільки ще? Ще метрів 50?
Подожди.
Подожди. Дев'ята точка твоя. 43. Ну і ще ж на ночь двадцатку оставить метров выматывания, если что, да? Ну що, мої хороші, отак це у нас виглядає наш лагерь. Тут у нас буде обідній столик, бачите? Тут у нас, ну, точніше, будемо вечеряти. Тут у нас всяка мілочовка, кальянчик стоїть. І тут у нас наш дворець. Газеба Про, але сьогодні, бачите, без капсул. Сьогодні без капсул, одне ліжко буде у Ігоря і одне ліжко моє. Тумбочка, бакани, всякі сумки, екофло, по-любому, бачите, без нього ніяк. Монтажний столик, я, якщо що, його просто винесу сюди, він маленький, в принципі, місця не займає, і я його раз, якщо що, сюди поставив. Вариться у нас кукурузка, кукурузка вариться, у нас буде докорм, дуже такий плотний буде. Ждав, ждав і наконець-то дождався. Коли Ігор покорме, а?
Але все-таки є.
А є, ось, о, бачите, є, о.
Я ждав, ждав, а воно є.
Дивіться, цей плафончик від Фенікса, як ото, знаєте, вечеря при свічках. <laughs> Іменно. Якби ще їх було так пару штук, то взагалі, да? Дивіться, який дуже яскраве світло, біле таке. Прикольний такий ночничок.
Сюди.
Оп, сюди.
Сюди.
Так, а ось вам і карпфішинг, да? Казалось бы, час ночи, надо спать, да? А тут начинается просто движ парижи и нарезание бойлю.
Саме цікаве, блин, починається.
Половины белые пакеты.
Да, сначала идеальный бойлы катаем. Потом их режем.
Блин, еще можно порезаться лезвием новое.
Ну да, це осторожно.
Ну що, ранок у нас. І йдемо перевіряти снастюхи. Я докормив, всі точки закормив.
День пройшло, число змінилось.
Що-що?
Нічого не змінилось.
Ну як не змінилося? У тебе воно якась двіжуха була цілу ніч на оцю, бачиш?
Не знаю. Подивимося.
Типа, отам буде удочка, катушка, дивись, отам катушка. Поняв?
Ага.
А ось ось стойка.
Давай.
Що, ну, якось це происходит. Фу. Воно круте нас, волна фігаче, да? Я не знаю. Ігор, що происходит? Просто.
Да все нормально. Главное, чтобы система работала. Ну что?
Та ні, оце ще наприклад, отут обмотай. <clears throat> Отам, да, да. Богу, тут быстросъёмно. А якщо дерево буде хилитатися і просто буде ложна покльовка, я, блядь, приїду, блядь, і викину цю, блядь, сигналізатор. <laughs> Наверно, блядь.
О, так по катушка хороша. А вот так если между деревами, не? О, тут якраз супер, блядь.
А просто волна не достане?
Що?
Волна не достане? Не, ну надо її прив'язати, блядь, да? Там, хотя бы один моток, да, сделать.
Та нічого не буде їй.
Ну, короче. Я не знаю даже, сижу спиною.
А де? А ми корм взяли, дядя? А, брали, брали.
Як це, блін? Ти ж брав. Ти ж гониш. Приплив фіг на куди, нічого не взять корм. Що? Не закрив? А, закрий бункер, да. Закрив?
Да, вже прикормив.
Вже прикормив?
Носочки.
Так тут на зимні удочку тепер бачиш можна. Ну що там?
Загружу.
А потім ти будеш за дерево держатися, а я буду вести, поняв? Типа пультом.
Да?
А де баклани оті, де пригали? Ото там, да, воно?
Угу. Що, немає?
Утки, утки.
Так, все. На зарядив. Все, корабель пускать?
Став на воду, да.
Оцей?
І оттолкни його. Далі. Фу, друзі, все, короче, дужку відкрили.
О, все.
Отак це виглядає. Це просто жесть якась. Оце тобі реалії дикої водойми, карпятники, а? Все на місці, все окей, все порядок. Клювань немає. Переміна погоди, рибка просто прикрила рот. І все. І вона просто закритим ртом плаває. Рибка просто відмовляється у нас їсти, не хоче клювати геть. Були виходи, от я плив до цієї вудки і був виход карпа, але він просто не хоче клювати. Не знаю, це, ну, це понятно, що ніяк не знаю. Це погода дала собі знати по рибалці, по покльовкам. Тому що вчора було 26 градусів в день, сьогодні 15. Ну, тобто 10 плюс градусів різниця. Зрозуміло, що риба просто на цю переміну погоди, вона не хоче клювати, і якби що ти її не сип, ми білі пакети вже від пугача сипали, пелець там бойли, шмойли, все діпували, і ніфіга, ніфіга не получив, ні жодної покльовки. Були піки, були пропіки, але ж це вночі, мабуть, яка дрібна риба підійшла. Ми збираємося, З вас вподобайка, це однозначно, тому що дуже трудова була рибалка у нас. І підписуємося на канал, ставимо лайк і хай щастить.